Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Інтерв'ю з політиком» у студії телеканалу «Краду». Я Оксана Наумова, і я представляю вам нашого сьогоднішнього гостя. До нас у студію завітав лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Ви вже не вперше тут, і ми, як завжди, раді вас бачити. Розкажіть, будь ласка, ви приїхали в тому числі, я так розумію, і по лінії роботи фонду. Розкажіть більш докладно про ваш візит.
Ну, зазвичай ми маємо таку ніби громадсько-політичну складову і просвітницьку складову. Громадсько-політична складова полягає в тому, що і наша команда громадського руху «Рідна країна», команда, яка завжди намагалася боротися за якби цінностні речі. І ці цінностні речі сьогодні під час президентської виборчої кампанії полягають в тому, щоб нам об'єднати всі зусилля і забезпечити такий європейський формат, європейський стандарт президентської виборчої кампанії. Я завжди кажу про те, що ми хочемо об'єднувати людей у боротьбі за цінності, за програми, а не проти когось. Це наш принциповий підхід, бо попередня наша історія життя показала, що завжди, коли ми боремося проти кого, а потім, значить, при владі появляються люди з абсолютно іншою ідеологією, іншими підходами, і дуже важко, значить, їм зреалізовувати те, що вони обіцяли. Тобто сьогодні хочемо ми на старті під час президентської виборчої кампанії домовитися, а які ключові проблеми нам треба зреалізувати. От ми завжди кажемо, і наша команда каже, що є три в нас сьогодні біди, значить, які об'єднують цю країну, незалежно від кого, хто в них який кандидат, чи яка партія. Це Путін з війною, це корупція і олігархат, і це бідність тіньовою економікою. Тобто ці речі нам треба подивитися, за що ми потягнемо в цій системі координат, щоб це вирішити. Ми вважаємо, що при всій нашій патріотичності, нашій команді і нелюбові до Путіна, ми вважаємо, що сьогодні якби цей ланцюжок – це все-таки корупція. Тобто якщо ми сьогодні подолаємо корупцію, це означає, що ми, повернемо легальну сферу десь відсотків 50 тіньової економіки. А якщо ми повернемо 50% тіньової економіки, ми зможемо і освітні, і наукові, і екологічні проекти, і спортивні активніше зреалізовувати. Якщо ми знищимо корупцію, то інвестор за кордоном скаже: о, так, друзі, тепер до вас можна вже приїжджати, значить, вже спокійно реалізовувати свої проекти десь на Херсонщині і робити, наприклад, на умовному кордоні поки що з Кримом, показати успішні соціальні, економічні проекти, щоб народ там дивився з умовного кордону і сказав: боже, та нам треба в Україну повертатись, тут уже життя так покращилося, ми там з цими руськими бідуємо. І так далі. Тобто ми накреслюємо такі Якби конструктивні тренди. Ми намагаємося переконати, от і на цих зустрічах, де я і в університетах, і з здебільшого гуманітарною сферою, з якою я працюю, я кажу про те, що, друзі, дивіться, нам треба говорити сьогодні більше не скільки кандидата в президента, як те, що ми повинні зробити, поправити в реформі освіти, поправити реформі охорони здоров'я, поправити реформі там децентралізацію. Сьогодні, коли про децентралізацію ми говорили, я кажу, що, друзі, дивіться, що польський досвід нас вчить, що перед тим, як почати укрупнювати громади, нам треба було, це якби децентралізація, якщо подивитися на людину. Да? Що таке, значить, здорова людина, успішна, красива, симпатична? Це значить гарні у нього судини, і значить і кров там не гальмується, по цих судинах рухається, значить обмін речовин, це відбувається. Так от, децентралізації судини – це європейські дороги до кожного села, а кров – це інтернет до кожного села. Тому що якщо ми укрупнюємо, а зараз взагалі уряд поставив завдання, що буде зменшуватися кількість районів. А як на це піти, якщо я, наприклад, старша людина, живу в якому селі, значить, там, Голопристанського, там, якого Каховського, якого завгодно району, значить, і тепер у мене можливість піти в банкомат, значить, відстань в мене збільшується, тому що центр територіальної громади в мене став далі, або район став далі, значить, мені треба уточнити по пенсії, значить, мені треба невідомо куди їхати, мені платіжки якісь зробити і так далі. Якщо б ми зробили дороги, інтернетизували, значить, і тоді я прийшов, у нас в громаді є, наприклад, бібліотеці. От чому я проти закриття бібліотек? Тому що я кажу, що навпаки ми можемо додати їм додаткові соціальні функції. Значить, і це 3 копійки сьогодні по різних програмах нормальні комп'ютери, тільки треба інтернетизація. І прийшла бабуся, от сидить сьогодні бібліотекар чи її помічник, і ми їй доплатили якусь суму грошей, вона каже, що вам там, Марія Іванівна треба? Значить, мені треба там соціальне управління, там щось порахувати, але банком зв'язатися. Раз ми зв'язалися, їй допомогли, значить, надали таку послугу, і вона не переживає, значить, що їй треба зробити. А ми, виходить, запустили, ми сказали про телемедицину сільську, а де ж та телемедицина, як нема комунікації? Розумієте, спочатку треба комунікації зробити, а потім це. Тому ми намагаємося от нашій команді перетворити президентську кампанію в дискусію змістів програм, а потім сказати, хорошо, як ми сказали цю програму децентралізації, або, наприклад, екологічну програму, яка вкрай важлива, або лісничу програму. У нас сьогодні керівник лісового господарства виконуючий обов'язки, четвертий чи п'ятий рік. Значить, і вони до сих пір не розуміють, що таке Херсонська область, тому що вони вважають, що ліс це треба вирубав і продав вигідно. Значить, а в Херсонській області треба заліснювати, не рубати, а заліснювати, бо пустеля скоро буде, значить, і ерозія ґрунтів і так далі. Тобто, значить, треба подумати, п'ятий рік обговорюється ця концепція лісового господарства, чи так звану вертикальну структуру зробити, чи лісгоспи відпустити, ну вона нічим не завершилася. Ну, то треба сказати, що там робити, і як після виборів почати це робити. Тобто, от це наш якби тренд Такий науково-політичний. І, звичайно, це пов'язано ще із чистотою виборів. Тому ми шукаємо союзників в різних командах. Значить, всі знають, значить, нашу команду, в якої ми працюємо. Значить, ми готові з командами проєвропейськими, проукраїнськими, опозиційними співпрацювати, тому щоб ми гарантували, що людина прийшла, і ніхто там не дивиться, значить, як вона голосує, і ніхто не вимагає. Це мені зараз, там я з гуртожитка зустрічався, я сказав так, значить, якщо хочете чесно виборів, значить, мобільний телефон залиште вдома, значить, ідіть, тому що це спокуса. Значить, взяти гроші на мобільний сфотографувати і прозвітувати, значить, за кого ти проголосував. Якщо ви йдете, студенти, бо бабусі не з мобільним ходять, да? Бабусі лякають в інший спосіб. А от студентів перевіряють через мобільні телефони. Бо чесний вибір – це означає таємний вибір. Тобто це ваше питання, що у вас, які симпатії, антипатії. Ви прийшли, проголосували, і ваш голос якби ліг в концепцію майбутнього України. Тому що сьогодні місія, ну, президента надскладна. Значить, це і військова справа, головнокомандуюча, і це справа зовнішньої політики, і це справа зупинити корупцію, і так далі, і так далі. Ну і, звичайно, крім традиційно політичних речей, ми і наша команда чим принципово відрізняється? Принципово відрізняється тим, що ми не теоретики, ми практики, які змінюють життя вже сьогодні, і ми вже по лінії, у нас громадський рух «Рідна країна» політичний, громадський проект, а фонд «Рідна країна» – це просвітницький проект, і ми ці проекти не зупиняємо. Нам вибори не зупиняють добрі справи, які ми робимо, і тому наша команда, фонд «Рідна країна» Херсонщині Михайло Лінецький очолює, і наша команда так само системно, от у нас є школи, бібліотеки, у нас є військові атошники, у нас є там діти, які ми, школярі, з якими ми недавно один з найуспішніших проєктів зреалізували, «Рідна країна, безпечна країна», де вчили їх правил дорожнього руху і захистили їх нашими світловідбиваючими брелочками, щоб там особливо в сільській місцевості було на рюкзачках видно, що діти йдуть по вулицях і так далі. І цей проект ми теж будемо продовжувати. А щойно в ці дні ми, як завжди, і от наше представництво херсонське рідної країни, ми популяризуємо українську історію, українську традицію, культуру. Ми сьогодні всі бібліотеки Херсону і обласні бібліотеки отримують нас подарунок на цей рік. Це унікальний наш щорічник, ми 12 років випускаємо, це, як ми кажемо, Шевченківський щорічник або український щорічник Тараса Шевченка. Логіка цього щорічника інакша, чим логіка універсального щорічника, тобто це на кожний день афористика Шевченка, малюнок Шевченка і історія життя Шевченка. Тобто за рік ви дізнаєтеся про Шевченка якби три, тобто Шевченка як поета, як художника і як людину. От кожний день, тобто уявіть собі, тільки тут є 366 фрагментів картин чи малюнків Шевченка в одній книжці і 366 афористів. Тобто точно ми виходимо за межі ну, шкільної програми чи вузівської програми заняття про Шевченка. І, ну, як наша фішка, що ми формуємо українців І наших громадян, ще, як я кажу, як щоденних патріотів, тобто ми не забуваємо нагадати, щоб кожен день людина написала, що вона зробила для України. Значить, це фішечка наша, та тут залишається. І сьогодні ще буде унікальна можливість нам презентувати і подарунок зробити для молодших дітей, для дітей і для молоді, для молодих можливих письменників в такій ніші, яка зараз менш модна, значить, фантастів, які мріють про майбутнє, яким воно повинно бути, майбутнє України світу. От наша команда допомогла видати такі вибрані твори переможців літературного конкурсу в жанрі фантастики. Фантфест. Це ми вже не перший рік це підтримуємо. І сьогодні ми в нашій обласній бібліотеці для дітей Дніпрової імені Дніпрової Чайки презентуємо це, і молоді люди чи діти скажуть, що от ми вже письменники, ми нашу книжку видали і так далі. Ми це вважаємо, що це така значима річ, тому що ми взагалі пропагуємо книжку, бо вважаємо, що поки людина читає книжку, значить вона, умовно кажучи, ще людина думаюча, людина розумна. Як вона вже відійшла тільки на техніку, перейшла, вже це ускладнює її життя. Аналізуємо так само, як будемо планувати цей рік в частині екологічних спортивних проєктів. Мене зараз переобрали віце-президентом Національного олімпійського комітету. Для нас масовий спорт і фізична культура дуже важлива. При всій повазі до професійного спорту, все-таки для нас важливо, ну, те, щоб люди рухалися, мали можливість десь займатися, а як мають таку можливість, значить довше жити і щасливіше жити. То це ці проекти. І, звичайно, традиційно, от наша команда, і Михайло Інецький, і Тарас Букрєєв, і багато інших наших друзів, ми не забуваємо про тих людей, хто захищає батьківщину. Ми далі опікуємося, допомагаємо і чорнобаївці вертолітникам, і іншим військовим, ті, які і пройшли війну, і потребують допомоги, і ті, які зараз нас захищають. Ми вважаємо, що треба все зробити все-таки, щоб перейти на професійну контрактну армію, щоб це і престижно було, і соціально захищено. Тому що невигідно Україні вас готувати на рік-півтора, а потім ви приходите і знову готувати. Все-таки вигідно нам, щоб це була професія. Ми підібрали людей і фізично підготовлених, і інтелектуально підготовлених, для яких це професія, але ми повинні їм зробити, щоб тут їм де було жити, щоб в них була спортивна інфраструктура, от, скажімо, коли в військовій частині, щоб вони як додому приходили, там є можливості будуватися, і ми всіляко, я на рівні Києва, і мої колеги на рівні міста чи області, значить, переконуємо, що, ну, якби треба довгі проекти фінансувати. Не разово, от ми щось там наче дали, а треба будувати будинки, не гуртожитки, а будинки, де б жили офіцери з сім'ями. Я завжди, коли презентую ще один свій навчальний посібник по історії української конституції, я показую унікальні статті нашої першої конституції Пилипа Орлика від 5 квітня 1710 року, де в статті 11 написано, що Наша влада українська, ну, гетьманська тоді, на початку 18 століття, гарантує сім'ям, чоловіки, яких захищають українську державу, що вони будуть соціально захищеними і не платитимуть податки, тому що їхні батьки захищають. Тобто, якщо на початку 18 століття наші керівники думали, сьогодні так само ми повинні думати, що як ви захищаєте Україну, то ваша сім'я повинна бути захищена. Значить, ви повинні не думати про майбутнє, що вас там чекає, бо сьогодні ви на фронті і так далі. Тому ці всі проекти ми набираємо портфель, як так сказати, проєктів на 19 рік. Рік непростий виборчий, тому, наприклад, наш самий знаменитий проект «Сім чудес України» ми в цьому році нового етапу не робимо, у 2020 році будемо цей етап робити, він уже відомий, оргкомітет уже ухвалив рішення, він буде називатися новий етап «Сім чудес України. Малі батьківщини великих українців». Тобто ми хочемо і показати нові унікальні місця українські, але пов'язані з якимись визначними людьми, які спропагували Україну. Тобто на сьогодні ми маємо 50 фільмів із циклу «Сім чудес України». Херсонщина у нас представлена більше в природному контексті, тобто це і Асканія Нова, це і Олешківські піски. А ми хочемо зараз ще знайти якісь об'єкти цікаві, щоб активніше спропагувати, щоб люди їздили. Тому що я думаю, що те, що область унікальна з точки зору наявності заповідної зони, дає можливість вам розвивати саме цю таку рекреаційну туристичну галузь, активно розвивати, я думаю, аквакультуру, активно розвивати переробну галузь в сільському господарстві. Але це ж, повертаючись до нашої попередньої тези, можливо все зробити, якщо нам вдасться побороти найбільше зло українського народу, це корупцію. Як її збудуємо, якщо, як умовно кажучи, подолаємо, то збудуємо тоді вже і сильну національну економіку, де люди не боятимуться вкладати гроші, ризикувати, приїжджати в область, значить, і будувати якісь об'єкти і таке інше.
В свій минулий приїзд ви розповідали про проекти, його ви згадали сьогодні також. Це світловідбиваючі частинки на одязі, да, школярів, дітей. От я б хотіла, щоб ви розказали про це більш докладно і чи має він можливість продовжуватися, тому що безпека дітей, людей на дорогах – це вкрай важливо.
Ми точно будемо продовжувати, але ми хотіли, вже була нарада, до речі, що мені приємно, Міністерство внутрішніх справ, де вони розглядають це питання, тому що ми на громадському рівні це робимо, але хотіли, щоб це була державна програма. Тобто ця державна програма, нагадаю телеглядачам, це вона характерна для більшості скандинавських країн і частини європейських країн. Чому вона там появилася? Появилася, тому що там полярні ночі або, значить, специфіка є така, що школярі і діти повертаються додому шкіл та часом навіть дитячі садочки, повертаються, коли вже темно. І для того, щоб убезпечити їх від можливих аварій, значить, наїздів автомобілів і так далі, на рівні держави ухвалюється рішення які зобов'язують батьків забезпечити дітей одягом, рюкзаками, світловідбиваючими елементами. Ми розуміємо, що ми не Норвегія і навіть не Фінляндія, тому ну, ми не хочемо якийсь дискомфорт для батьків, тобто сказати, що ви купуєте якісь спеціальні рюкзаки, значить, такі дорогі, там, чи якийсь одяг, ми не можемо це сказати. Хто може, може це купити і так далі. Ми от запропонували більш дешевший варіант, це брелки світловідбиваючі, які, ну, ми спеціальний дизайн розробили, там і пропагується наша символіка українська і так далі. І на рюкзачку він чіпляється, і його видно дитину там за 400 метрів від дальнього світла, десь за 200 від ближнього світла. Тобто ми охопили більше як 6 тисяч дітей цим конкурсом. Тобто у нас задача не тільки треба було зробити ці світловідбиваючі елементи, а навчити правил дорожнього руху, діти малювали малюнки і так далі. Мені дуже цікаво, що от ми коли там зустрічались в бібліотеках, то бібліотекарі розповідали, що вони з вчителями, з поліцією зустрічали, що от діти, значить, вже вчать батьків, значить, щоб вони не забували, що як треба переходити і так далі, що діти більш відповідальні в такому віці, значить, вони вже батьків зупиняють, як треба правила не порушувати. Тому ми продовжуємо це, але все-таки найважливіше для мене, щоб це стало державною програмою. Тобто я б діяв в такий спосіб. От, наприклад, аби я працював в уряді, чи був міністром внутрішніх справ, я б запропонував такий алгоритм. Тобто я б дав би всі альтернативи. Тобто я сказав, дивіться, ми, значить, є у вас альтернативи. Є, наприклад, є у нас в Україні виготовлюються рюкзаки світловідбиваючі, є одяг світловідбиваючий, є брелки світловідбиваючі, є три варіанти. Значить, і тепер треба подумати, наприклад, що для якоїсь категорії, наприклад, це можна закупати централізовано, десь місцеві громади це можуть зробити. До речі, це найбільший ризик, особливо сільська місцевість, тому що місто, ну от Херсон, я пізно приїхав, ну Херсон реально освітлюється, хоча воно теж не мішає десь, що було, але сільській місцевості це проблема велика. Значить, і потихеньку, поки ми станемо багатшими, може в кінці кінців уже це буде сфера відповідальності батьків. А сьогодні держава повинна показати, наскільки це важливо. Тому ми рухаємося двома напрямками. Перше, що це наша інвестиція для певної категорії, особливо більш соціально захищених дітей, сільських дітей нашого фонду «Рідна країна». Значить, просимо, щоб влада, місцева влада втягувалася, щоб Міністерство внутрішніх справ робило. А колись, я думаю, вийдемо на те, що це, ну, всі зрозуміють батьки, що краще купити якби спеціальний рюкзачок, значить, не надписом там якимсь смішним, а краще світловідбиваючим елементом, значить, і це захистить їхню дитину. Тобто ми фактично учимо і батьків, і вчителів, ну, захищати життя дітей. Я зараз не буду лякати цифрами, ну цифри дуже страшні, тобто ми чуємо, скільки у нас людей поранених і так далі на фронті, але аби кожен день ми озвучили, скільки у нас на дорогах гине людей і скільки з них дітей, то це, звісно, цифри, ну, неспівмірні, і вони просто, ну, якби шокують. Тому з одного боку, а це рівень культури поведінці на дорогах, то ми мусимо вчити і водіїв, і пішоходів вчити, а такої системи сьогодні навчання немає. Тобто ми хочемо, щоб і школи, і бібліотеки активніше пропагували жорсткість і важливість дотримання правил дорожнього руху. Ми хочемо заставити міську владу, от я знову повернусь до теми, ну Херсонщина, до речі, в цьому плані краще, ніж Миколаївщина. Миколаївщина – це катастрофа. Я їхав вечором, ні розмітки, нема нічого, аварія на аварії. Я ледь доїхав, тому що туман наступив, дорога з асфальтом, значить, весна несподівана була, значить, рано почалася, дороги немає, починаючи там з Вознесенська, там до Нової Одеси і так далі. Це просто... І найстрашніше, що немає, коли вечором їдете, розмітки немає. Ну невже це великі такі гроші зробити розмітку, щоб я хоч розумів, де мені їхати. А там десь людина якась вибігла, там ще щось і так далі. Тобто, насправді, це дуже серйозні речі, які не тільки з точки зору економіки, а з точки зору безпеки життя. Тому я сподіваюся, що МВС мене почуло, значить, Міністерство освіти почуло, місцева влада почула, і ми разом будемо боротися за безпеку життя кожної дитини, школяра в Україні.
Будемо сподіватися. Микола Володимирович, перейдемо від безпеки фізичної до безпеки державної. Україна вступила вже в передвиборчий період, спочатку президентський, потім парламентський. Хотілося б почути вашу думку про курс країни в залежності від того, чи зміниться вона з приходом, чи, може, не приходом нової людини до влади.
Дивіться, мій підхід такий, я його не міняю ніколи, значить, всі діючі президенти на мене вражаються, значить, починаючи від Кравчука, напевно, і, думаю, закінчуючи Порошенком, значить, я є прихильник змін. Значить, я вважаю, що, наприклад, президенту, серйозному відповідальному професійному президенту і команду достатньо, щоб за 5 років продемонструвати, що він зробив, змінити країну і так далі, і потім зайнятися якоюсь іншою справою. Мені здається, що така зміна. Я, до речі, прихильник і такої активної ротації і депутатського корпусу, в тому числі, тому що треба продемонструвати, що ти зробив, значить, якщо ти добре зробив, значить, можеш іншою якоюсь справою зайнятися і так далі, що, ну, якщо депутатське там депутати не мають справу безпосередньо, наприклад, з розподілом коштів, а якщо особливо виконавчій владі і так далі, тут я думаю, що ротація важлива. Тобто ми на місці залишаємо, умовно кажучи, основа – це там середньостатистичного державного службовця, скажімо, там політичні посади, а політичні посади – це президент, це міністр і так далі. Отут я думаю, що п'ятирічний термін чітко вже, якщо ти за 5 років не встиг зробити те, що обіцяв, ну вже, значить, за наступні точно не зробиш. Тому, перше, я за зміну. Друге, значить, якщо говорити, які в нас небезпеки, ризики, значить, перший ризик – це зберегти корупційну модель, коли ну, якби люди з бізнесу, керуючі країни, все-таки думають перш за все про свій бізнес, а не про країну. Але ще більший ризик сьогодні – це те, що я називаю якби друзі Путіна. Значить, це команди, які фактично представляють інтереси іншої держави на території України. Значить, але сталася така історія, що я вже менше про це переживаю, тому що сам факт, що багато цих кандидатів, мене заспокоює, я абсолютно переконаний, що жоден з них не війде до другого туру, і боятися, що, умовно кажучи, Путін або через наших кандидатів попаде в другий тур, ну мені здається, обманювати самі себе. Я зараз не буду називати прізвище, але цілком очевидно, що Враховуючи, що в силу певних обставин Крим у нас не голосує, частина Донецької і Луганської області не голосує, в країні теж відбулись певні зміни, я би сказав, такої більшої відповідальності людей за долю країни. І крім того, розпорошений фланг, так мовити, проросійський, східно там, чи навіть південно-східної України і далі. Тобто я не бачу загрози, яка сьогодні, значить, лякають над, значить, там, приходом Путіна чи пропутінських кандидатів. Значить, я думаю, що сьогодні я боюся іншої загрози, тобто я не боюся зміни зовнішньополітичного вектору, хоча я абсолютно переконаний, що, значить, наше місце в Європейському Союзі, в НАТО, значить, буде тільки тоді, як ми зробимо іншу країну. Тобто там не беруть корупційні і бідні країни. Давайте чесно скажемо, коли б не сказали, що ми хочемо через 2 чи через 3 роки, це так само, значить, умовно кажучи, якби якийсь дідусь, який там в будинку престарілих, хотів би за якусь, значить, американську топ-модель вийти, значить, ну, там, женитися.
Сміливе порівняння.
Тому це така сама історія, що у нас є політики, які говорять, ну, я думаю, через 2 роки ми будемо Європейського Союзу. Як ви будете, значить, якщо це не тому, що ти хочеш, а чому то зробити? Більше того, це написано, ми ж пообіцялися. От зараз уряд нову програму співпраці України-НАТО розглянув, президент її вводить дію на рік. Там в цій програмі, щоб ви розуміли, так, сторіночок 75-76 без додатків, що ми беремо на себе, які зобов'язання. То їх треба ці зобов'язання виконати, а потім вже казати, ми коли зробимо. Тому я би і тут би, не змінюючи стратегії європейської, євроатлантичної, все-таки більше кинув оком на роботу всередині країни. Тобто, якщо хочете, що ми щоденно стандарти НАТО повинні в Україні впроваджувати, що таке стандарти НАТО? Це, як я вже казав, професійна контрактна армія, це захищений солдат і офіцер, це відповідна техніка новітніх стандартів, це система організації роботи, значить, це щоб не з лопатками ходили, копали, значить, як там під Сталінградом ще окопи, розумієте, а є вже новітня система, як працювати з цим і так далі, і так далі. Значить, це там і інтернетизація, це і технічні стандарти, бо сьогодні сержант фактично в американській чи в натівській армії це людина фантастично високого рівня. Бо що таке армія? Це сержант і молодший офіцер. Командир взводу і сержант – це основні люди в армії, не генерали. У нас найбільше генералів на квадратний метр, які сидять в Києві, значить, і приходять, значить, цими наградами. А ключове – це сержант і офіцер. Тому я думаю, що я не бачу прямої загрози, ну, таке зміну курсу, але є загроза того, що ми будемо далі топтатися, от, значить, ці реляції переможні оголошувати, а з країни народ буде тікати на заробітки. Мені здається, от вимивання інтелектуального, креативного, такого активного потенціалу України, я бачу більша загроза сьогодні для країни, чим, умовно кажучи, ще то там Росія проведе свого кандидата. Тому я б сьогодні акцент на всередині на країні, на подолання корупції, піднесення економіки, Оптимізація там видатків і так далі, в інтересах і нових робочих місць, і економіки, щоб люди зрозуміли. До речі, люди сьогодні, от коли мені про Міжнародний валютний фонд, я завжди їм кажу, що хорошо, скільки Міжнародний валютний фонд? 3-4 мільярда і на такі зобов'язання. А в минулому році скільки у нас Національний валютний фонд заробітчани? 11 мільярдів, тільки офіційно вони перерахували. Так вони тричі потужніше, чи навіть там кілька разів потужніше, ніж Міжнародний валютний фонд, і умова в них одна. Зробіть так, щоб ми повернулися в Україні і відчували себе нормальними людьми. Тому я б краще з цим Національним валютним фондом співпрацював, значить, а Міжнародним валютним думав, якщо якісь проекти є хороші, давайте зробимо. Але не проекти такі, що ви зробіть, значить, 10 там якихось умов, значить, і зробіть найвищі тарифи в світі, а потім ми вам позичимо гроші, а ви повернете з великими відсотками чи з якимись відсотками. Тобто так само, я думаю, що ми тут мусимо стати більш прагматичними. Більш прагматичними і навчитись торгуватися, значить, і за квоти з Європейським Союзом, і навчитись торгуватися з МВФ, не брати на себе дурні обіцянки, які від нас ніхто не вимагає. Тому ще раз кажу, що все в наших руках, і я би ж теж перенаправлював би більше дискусій під час президентської виборчої кампанії, як зробити щось в Україні, а не як попросити Америку чи Європу за нас це зробити.
Наступне питання стосується подій в регіонах, тому що наступний 20-й рік буде вже викликом для саме регіонів, тому що будуть відбуватися місцеві вибори. Численних ваших прихильників у Херсоні турбує питання про вашу участь, ваших представників у майбутніх виборах.
Ми розглядаємо два варіанти, як ми будемо діяти. Ми за президентською кампанією, як відомо, що в президентській кампанії ми запланували працювати спільно командою, як ми кажемо, такою командою об'єднаною демократичних європейських українських сил. Я не балотуюсь в президенти, а працюю в загальній системній команді, де, як я кажу, ми малюємо колективний портрет президента, де кожен чоловік виконує якусь певну місію і так далі. Намагаємося змінити країну цією командою, якою ми працюємо. Але на парламентські вибори ми так само аналізуємо, як чи будемо йти ми великою командою, скоріше за все, великою командою. А от стосовно місцевих виборів у нас є дві альтернативи. Перша альтернатива – домовлятися і робити якби оцей об'єднаний список, який президентський, парламентський. Другий – йти самостійно командою громадського руху «Рідна країна». Ми домовилися з нашими партнерами по об'єднанню, що місцеві вибори, значить, ми проаналізуємо, як вигідніше, зручніше, на який, ну, наприклад, там, в Херсонській області якась партія із наших партнерів слабіше, наш сильніше. Тоді ми самостійно йдемо, наприклад, в Херсонську міську раду, там, чи в Херсонську обласну раду, чи, наприклад, місто Києві. Я активно займаюся Києвом, і теж ми думаємо, як активно працювати над тим, щоб і змінити владу, і змінити Київську міську раду, і подумати над зміною міського голови і так далі. Тобто у нас багато планів пов'язані з 2020 роком, тому Сьогодні ми готуємо людей, навчаємо людей, робимо проекти. Однозначно ми будемо активні на місцевих виборах і в місті Херсоні, і в Херсонській області, але формат чи самостійно громадський рух «Рідна країна», чи разом з іншими політичними командами, партіями, очевидно, наше життя підкаже, і це буде зрозуміло і після президентської виборчої кампанії, і після виборів до парламенту.
Ну, тож будемо рухатися далі з вірою в те, що краще переможе. А я нагадаю, що у нас в студії телеканалу «Крату» був лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко. До нових зустрічей на телеканалі «Крату».